До вашої уваги звіт про роботу комунального закладу Староушицький центральний будинок культури та його філій за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Протягом звітного періоду ми прагнули не просто проводити заходи, а бути справжнім культурним осередком громади та зміцнювати культурний фронт. Директор Бойко Галина Миколаївна. Обличчям нашого закладу є Центральний будинок культури в селищі Стара Ушиця. Це не лише місце проведення заходів, а й візитівка нашої громади. Ми докладаємо значних зусиль, щоб ця територія залишалася привабливим місцем протягом усього року. Адже її охайний вигляд – це не просто благоустрій, а частина культурної місії установи. Оновлення глядацької зали було одним із наших давніх бажань. В цьому році, завдяки цільовому виділенню бюджетних коштів, ми змогли якісно провести косметичний ремонт глядацької зали. А завдяки нашій командній роботі та з метою збереження значної частини коштів ми самотужки пофарбували підлогу на сцені та в залі, а ще прикрасили стіни квітковими розписами. Наш будинок культури є не просто центральною установою, а розгалуженим культурним центром, який охоплює всю громаду. На сьогодні наша мережа складає дванадцять філій у всіх приєднаних селах та Народний музей в селі Чабанівка. Це гарантує, що культурні послуги та творчі можливості доступні кожному мешканцю, незалежно від місця проживання. Передусім хочу відзначити роботу нашого музею. Ми пишаємося тим, що забезпечуємо його збереження та популяризацію. Музей активно інтегрований в освітній та виховний процес, виконуючи важливу патріотичну місію.
Продовжуючи тему роботи нашої мережі філій, переходимо до їхнього творчого ядра. На базі наших філій постійно працюють десять колективів народної творчості. І ми всі усвідомлюємо, що кадрові та фінансові ресурси у нас є обмеженими. У переважній більшості наших філій працює лише по одному основному працівнику. Ця ситуація вимагає від нас стратегічного підходу. Колективи та працівники філій не працюють поодинці, а взаємодіють між собою та з центральною установою. Це дозволяє нам спільно проводити масштабні заходи. Для цього всі колективи народної творчості та працівники філій регулярно об'єднують власні зусилля. Аналіз складу наших відвідувачів за звітний період свідчить про те, що найбільш активно залученими до участі є жінки та діти. Це і не дивно в умовах війни. В своїй роботі ми дотримуємося семи основних напрямків, які відповідають різним культурним потребам громади. Ви бачите їх співвідношення на схемі. Благодійні заходи на підтримку Збройних сил України – це і частина нашої роботи, і наш обов'язок, і духовна потреба всієї громади. Адже культура сьогодні не розвага, а важлива складова стійкості нашого тилу та активний культурний фронт. Була проведена щорічна благодійна коляда та чотири благодійні заходи, в тому числі дві ярмарки. Загальна сума коштів, які вдалося зібрати, сто тридцять тисяч триста п'ять гривень. Нашою беззаперечною моральною та соціальною місією залишається вшанування воїнів нашої громади. Це було пріоритетним напрямком роботи протягом всього року. Ми розуміємо, що клубні заклади мають бути центром пам'яті та підтримки для сімей, які віддали найдорожче. Саме тому протягом року ми створили п'ять відеороликів, присвяченим подвигам наших полеглих земляків та зустрічі нашого героя з полону.
Наша робота значно ширша за традиційне поняття тематичні масові заходи, які переважно асоціюються з проведенням ярмарків та концертів. Ми забезпечуємо комплексний підхід до культурного та соціального розвитку громади, поєднуючи інтелектуальні, соціальні та фізичні активності. Виставки народних майстрів є важливим напрямком нашої роботи. За звітний період в кожній філії та в Центральному будинку культури ми провели по одній виставці митців народної творчості. Експозиції є магнітом як для внутрішнього туризму, так і для приїжджих. Вони підвищують імідж нашої громади як центру, що активно підтримує свою самобутність. Робота в гуртках є фундаментом для творчої самореалізації наших мешканців, особливо для дітей та молоді. Таким чином, ми забезпечуємо творчий процес, який формує активну, культурно освічену та творчу частину нашої громади. Наша робота виходить далеко за межі стін наших філій. Ми підтримуємо постійний зв'язок зі школами та дитячими садками, і діти беруть активну участь у наших заходах. Ми регулярно організовуємо заходи для мешканців будинку-інтернату, для громадян похилого віку. Відвідуємо їх з програмами, які дарують їм позитивні емоції та відчуття приналежності до громади. Догляд за прилеглою територією є для нас не менш важливим, ніж інша діяльність. Ми регулярно проводимо роботи по озелененню та прибиранню, висаджуванню квіткових композицій та дерев, скошування трави та інше. Крім того, протягом звітного періоду ми провели цілий комплекс внутрішніх косметичних ремонтів приміщень клубних закладів. На слайдах просто неможливо продемонструвати весь обсяг щоденної рутинної праці в цьому напрямку. Збереження нематеріальної культурної спадщини – фундамент національної ідентичності та життєстійкості. Яскравий приклад – робота над відтворенням давнього рецепту лежнів із кукурудзної борошна від філії «Гуточгорський клуб».
І це більше, ніж кулінарія. Це реконструкція місцевої гастрономічної традиції. Вона дає можливість зберегти рецепт, який міг би бути втрачений, і задокументувати його для майбутніх поколінь. Відтворення традиційного подільського розпису має величезну художню та освітню цінність. Завідувачка Грушківським будинком культури займається реставрацією автентичних орнаментів, регулярно проводить майстер-класи з відтворенням цих орнаментів, активно залучаючи молодь та школярів. Наприклад, цього року вона взяла участь у створенні етнорозмальовки «Бакота. Скриня спадщини», яка включає схеми розписів регіону Подністров'я. Наш заклад працює не лише всередині громади, але й інтегрується у різні регіональні ініціативи, які популяризують нематеріальну спадщину. В рамках проекту «Гастрономічна експедиція» я змогла представити та задокументувати унікальні місцеві кулінарні рецепти, а саме засипана капуста, терті фасолі і мачальники. У звітному періоді ми постійно взаємодіяли з масштабним проектом «Дністровська спадщина», який реалізується Андріаною Вітер за підтримки Українського культурного фонду. Таким чином, ми допомагаємо інтегрувати місцеву діяльність у різні культурні програми, підвищуючи культурну привабливість нашої громади та її туристичний потенціал. Наша активна співпраця з резиденцією Бакота Хаб перетворилася на взаємну підтримку. Залученість до їхньої діяльності надихнула резиденцію на пряму допомогу, завдяки якій клуб в селі Гораївка отримав конкретні оновлення інтер'єру та фасаду з використанням цифрових технологій. Цього року наші колеги успішно пройшли навчання за програмою розвитку креативних індустрій «Теплиця ідей» в Кам'янці-Подільському. Навчання дозволило нам вийти за рамки традиційного розуміння культури, розглядати її як економічний ресурс та джерело створення доданої вартості для громади. Отримані знання вже використовуються для розробки нових комерційно привабливих ідей, від створення локальних туристичних продуктів до монетизації наших традиційних ремесел.
Завдяки перемозі в конкурсі міні-грантів «Гранти для змін» від Подільський біорегіон ми залучили п'ятнадцять тисяч гривень позабюджетних коштів на реалізацію проекту «Швейні машинки для творчої майстерні» у Чабанівський будинок культури. Закупівля швейного обладнання тепер дозволяє нам не лише оновлювати костюми для наших народних колективів, але й розширювати спектр майстер-класів у напрямку швейної справи та рукоділля. У цьому році ми приділили особливу увагу перетину культури і сучасних технологій. Ми розробили та запровадили систему електронного обліку та звітності, що є великим кроком вперед. Регулярне висвітлення діяльності в соціальних мережах – це ключовий інструмент комунікації та підзвітності. Тому ми активно ведемо сторінки. Таким чином, наша робота є видимою для кожного мешканця. Пропонуємо долучатися та підписуватися, а також слідкувати за оновленням на нашому YouTube-каналі. Щиро дякую вам за приділений час та увагу до мого звіту.